Ашрам універсального гуру Бхагавана Падлосамбхави. Томас Якович Сирота сидів на грубій гілці старого баньяна в компанії місцевих макак. Смачно їв шматочок манго, штовхався ліктями і час від часу зазирав у вікно глинобитної споруди ашраму, де ось-ось мав розпочатися духовний сатсанг. Іноді він жбурлявся шкірками і встромляв свою страшну пику у віконце, аби роздивитися обстановку. І, незважаючи на ранковий час, знаменитий ашрам духовного вчителя Падлосамбхави був вщент забитий шукачами істини, неврастеніками, невиправними йогами і професійними ідіотами популярних серед сучасних містиків конфесій, починаючи з буддізму і закінчуючи націонал-дарвінізмом. Простора, світла зала духовного осередку гула багатьма мовами і голосами. Громада послідовників чекала на появу Бхагавана і обговорювала важливі речі. Хто як поспав, хто як просрався після індійських харчів, хто де і за яких обставин досяг свого першого самадхі, хто яку гарну книжечку із дзогчену прочитав останнім часом, і хто до якої лінії передач священного досвіду належить. Також піднімалася важлива тема, який духовний гуру краще, хто з вчителів пиздить, а хто дійсно є просвітленим майстром. З усього виходило так, що всі вчителі пиздять, бо ніхто з присутніх в залі досі не досяг мети омріяного просвітлення. До Падлосамбхави шукачі істини зверталися тільки тоді, коли всі можливі духовні практики було опановано, усіх вчителів вислухано, усі настанови осмислено, а результатами досі не пахло. Всіх і кожного в цій залі вкрай заїбала крутійська порада духовних гуру. Якщо відчуваєш якісь сумніви, просто продовжуй практикувати. Таким чином, не одну тисячу шукачів було загнано у темний кут чорної тантри і фінансової скрути, доведено до наркоманії, скотоловства і соціального дна. Гуру Падлосамбхава не належав до конкретної релігійної секти, він не проповідував якихось особливих методик, він навіть не зайобував учнів дихальними практиками. Бхагаван просто заробляв гроші на чужому горі і завжди казав: свербить чеши, їбуть біжи. Але при цьому дивним чином його духовні сатсанги славилися високим процентом просвітлених учнів. Особливо вдалі дні їх виносили з ашраму пачками і складали під розлапистими баньянами, де спеціально навчені тубільці відганяли від них мавп, москітів і московитських туристів. Бхагаван знав, як правильно поводитись з ідіотами. Він усіляко їх гнобив, нищив морально, принижував фізично, а тому шукачі істини залишали відвідини цього вчителя наостанок. Однак Завжди виходило так, що всі ті, хто вже досяг розчарування, але ще не дістався шизофренії, рано чи пізно опинявся в його ашрамі. Через набуту завдяки духовним практикам жадібність духу, шукачам істини було шкода згаяних надарма років, і вони вдавалися до цього останнього шансу. Бхагаван був прихильником жорсткого і прагматичного підходу до духовних справ. Він називав своє вчення люта тантра або адвайта сержанта і при цьому гидко хихотів. Ці довбойоби думають, що я допоможу розв'язати жалюгідні вузли їхніх нікчемних проблемок, <laughs> казав він. Але ж вузли зав'язані для того, щоб їх хтось розв'язував. Я навіть навпаки. Менше з тим, жити якось треба. Посеред зали промовисто височить здоровенна купа мішків, дбайливо напханих грошима.